У Волинському краєзнавчому музеї відкрили виставку пам'яті бійців полку «Азов». Експозиція пересувна мандрує музеями України. Луцьк став одинадцятим містом, де показують світлини героїв-азовців і знайомлять із їхніми життєписами. Є тут і портрети волинян. Усього представлені історії понад двохсот захисників. Є тут і їхні особисті речі, які надали родини, аби пам'ять про героїв жила.
Дуже боляче отримати звістку про загибель свого молодшого, маленького синочка. А щоб цей біль не зруйнував зсередини, захотіла щось зробити для них, для нього, для його побратимів. Ну і тому виникла ідея вшанувати їх пам'ять. І перша виставка у нас пройшла на Софіївській площі столиці в вуличному варіанті, де було представлено сто п'ятдесят чотири героя. Про оборону Маріуполя розказували. Ну і згодом почали музейні е, такі от варіанти робити.
Пересувна виставка про героїв-азовців діятиме у Волинському музеї до восьмого квітня.